Усім самий величезний, величезний привіт, і я запрошую самих найкращих до чарівного світу у магазин Єва. Сьогодні дуже багато цікавих акцій. Акції включно по 2 квітня, зверніть увагу, включно по 2 квітня у цьому відео усі акції. Зараз вам розповім. Дякую за коментарі, дуже вдячний за ваші вподобайки. Дівчата, господинки, зверніть увагу, купуєте будь-який крем для рук Silky Hands і отримаєте подарунок. Зараз я вам покажу. Ось такий великий, тут пакування 200 мл, зараз можна придбати за 129 гривень. Оці стандартні, я завжди їх показую, Silky Hands креми для рук зараз по 58 гривень, заокруглю копійки до більшого, вони по 70 мл. Або ось такі, як я говорю, travel-версія, з собою кинути в косметичку кудись в дорогу, 63 гривні. Купуєте будь-який крем із цих, що я вам щойно показав, і отримуєте подарунок. Ось такий крем travel-версія для рук, основний догляд, ви отримаєте у подарунок. Наступна акція – це на лінійку «Чиста лінія». Чиста лінія скраб для шкіри обличчя, для комбінованої. Тут пакування 120 мл за ціною 110 гривень. Зараз я також розповім про цю акцію. З будь-яку купівлю цього продукту ви отримаєте подарунок. Точнісінько такий самий скраб, тільки трішки менше пакування, 50 мл, 62 гривні. Також до нього буде подарунок, тобто до будь-якого продукту «Чиста лінія» буде подарунок. Зараз вам покажу, який подарунок. Чиста лінія матуючий крем, а пакування тут 50 мл за ціною 78 гривень. Це у нас проти прищів, чайне дерево та цинк. Пакування тут, бачите, не дуже великими буквами, 40 мл, 78 гривень. Ось такі креми для шкіри обличчя, є для сухої, є зволожуючий, є нічний. Пакування тут 40 мл за ціною 80 гривень. І міцелярна вода «Чиста лінія» 3 в одному для комбінованої шкіри. Тут 390 мл за ціною 89 гривень. Молочко для зняття макіяжу 100 мл 57 гривень. Гель для вмивання алоє, тут 97% натуральних інгредієнтів, 57 гривень. Та лосьйон тонік «Чиста лінія» 57 гривень, також 100 мл. І при купівлі будь-якого засобу, що я про це на початку говорив, ви отримуєте ось таку міцелярну воду 3 в одному 390 мл, або ж ось такий гель для вмивання. Це на ваш вибір. Отримайте ось такий подарунок. Наступна акція. Купуєте гель для душу Dove 225 або 250 мл і отримаєте подарунок. Зараз вам покажу, який подарунок ви отримуєте за купівлю гелю для душу Dove. Ви отримаєте ось такий кульковий дезодорант Dove. Ну, враховуючи те, що він коштує 80 гривень, це дуже хороша акція. Зверніть увагу.
Наступна акція на чоловічі гелі для душу, чоловічі гелі для душу Axe об'ємом 400 мл. Також є багато різних ароматів. Отримаєте подарунок за купівлю гелю для душу Axe об'ємом 400 мл. Ви отримаєте ось такий дезодорант спрей Axe у подарунок. А давайте подивимося, скільки коштує ось такий дезодорант Axe. А ціна дезодорантів 126 гривень. А ви отримаєте у подарунок. Лише потрібно придбати гель для душу Axe. Подарунок від Ламель. Купуєте декоративну косметику Ламель на суму від 349 гривень і отримуєте косметичку Ламель у подарунок. Зараз вам покажу саму косметичку. Ну, а ціни вже ви можете безпосередньо прийти і подивитися в магазині Єва. Я бачу, навіть якісь йдуть товари зі знижкою 50%. Так як тут зазначено до 50%. Також зверніть увагу. А я вам скажу, гламурна, стильна косметичка. Щось мені нагадує, знаєте, <laughs> шили курточку, залишилося матеріал і дошили косметичку. Ні, стильна, гарна дуже косметичка, має застібку, дуже якісно зроблена, так що зверніть увагу. Я бачу тут навіть олівець для брів з хорошою знижкою 35 гривень, а ламель палетка тіней 99,50, також знижкою 50%. І ось такі палетки по 129. Наступна акція на Glambi декоративна косметика. Це також акція по 2 квітня. Ну, в цьому відео усі акції по 2 квітня. 2 дорівнює 4. Купуєте 4 і найдешевших товари в чеку вам буде у подарунок. Також зверніть увагу, дуже багато знижок 50%. Здається, це губні помади, вони також зараз зі знижкою по 70 гривень. Наступна дуже хороша акція на туші для вій Патрісія Лідо. Були 249 і акція лише за 100 гривень. Заокруглюйте копійки до більшого. Суперціна на оці туші. Провокатор, Focus Point, Ultimatum for Furor. Лише за 100 гривень. На косметику Eveline в Єві також зараз акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 3 товари, 3 косметичні засоби і найдешевший в чеку вам вийде у подарунок. На косметику LCF також в Єві акція 2 дорівнює 4. Купуєте 2, точніше купуєте 4 і 2 вам найдешевші в чеку вийдуть у подарунок. Також зверніть увагу.
Наступна акція 1 дорівнює 2 на усі професійні засоби за нігтями. Також зверніть увагу, бачу тут знижки більше ніж 50%. Наступна акція на косметику Лірен. Купуєте один і другий найдешевший буде вам у подарунок. Аквабабл 289 гривень, антивікова сила 219, колагеновий 229 гривень. Лірен вітамінізований можна використовувати і ввечір, і вдень 249. Гелевий очисник для обличчя Лірен 219, заспокійливий гель для вмивання 219 гривень також. І Аквабабл також по 219. Ну, що я хочу сказати, придбайте крем і ось такий умивач для шкіри обличчя вам вийде у подарунок. Лірен крем для обличчя авокадо 199. Із цієї серії алої також 199. Та суперзволоження черешня 199. Також можна використовувати і ввечір, і вдень. Є також тоніки, зволожуючі для обличчя від Лірен. Можна придбати ось такий зволожуючий крем для всіх типів шкіри. І є ще також пінки. Можна обрати для будь-якої шкіри. Тут великий асортимент 219 гривень. І також діють креми для рук та для ніг Лірен. Купуєте один і другий в подарунок по 109 гривень. Креми для ніг. На Евелін також діє акція 1 дорівнює 2 і для тіла, і для обличчя. Ось такий крем для рук, для обличчя, для тіла. Зараз 150 гривень, купуєте один і другий вам буде у подарунок. Об'єм тут 200 мл за ціною 150 гривень. Серія для догляду за обличчям Евелін з гіалуроном, також в акції 1 дорівнює 2, 189 гривень, з ретинолом 199 нічний, лікувальна лінійка з керамідами, вікова також в акції. Евелін гомаш для обличчя 109 гривень, пакування тут 75 мл. Цю лінійку в такому кольорі, ви знаєте, це для проблемної шкіри, тут дуже багато всіляких засобів. 145 вмивачка тонік. Тонік для обличчя, також для проблемної шкіри, проти прищів, проти вугрів, роликовий аплікатор 179 гривень. І можна придбати ось таку очищувачу пінку, вже вона йде із щіточкою. Пакування тут 150 мл антибактеріально, 189 гривень. Пінка алої очищуюча, 154 гривні. Роликовий точковий такий гель для проблемної шкіри, 3 в одному, глибоке зволоження, проти набряків, 159 гривень. І креми Евелін з алої для всіх типів шкіри з колагеном За ціною 159 гривень. А денний крем з ефектом сяєння та заспокійливий по 149 гривень. І до них йде ще ось така вмивачка для шкіри обличчя 150 мл, ультраделікатна, 160 гривень. Також можна придбати міцелярну воду Евелін 3 в 1, тут 400 мл за ціною 129 гривень. Зараз зі знижкою до 50% на всі ось ці ватяні вироби, диски та ватні палички. Також зверніть увагу. В акції зубна паста Сигнал, знижка 30%. Зараз покажу ціну. Оці зубні пасти зараз вони по 42 гривні майже, дуже багато можна обрати саме і для ясен, і для зубів, і відбілювання, і для всієї родини. Зверніть увагу, непогана зараз знижка. Зараз електричні зубні щітки Oral-B та насадки до них можна придбати зі знижкою до 30%. Зубна паста, вибачаю, зубна щітка Oral-B 1169 та насадки 429 та 385. А про цю пасту зубну Oral-B ми з вами поговоримо у відео кльові та фігові. Також зверніть увагу на зубну пасту Himalaya, знижка 50%. Тут є зубна паста, тут є зубний гель за ціною 61,50, 75 мл, мінус 50%. Наступна акція – це на торгову марку ФА. Жіночі та чоловічі гелі для душу 400 та 750 мл та всі дезодоранти кулькові. Кулькові дезодоранти ФА по 58 гривень 20 копійок. Гель для душу об'ємом 400 мл ФА 115 гривень, аромати в асортименті. Як зазначено на воблері, також 750. Ось ці вагою 750 мл, вони по 165 гривень, також є різні аромати. Чоловічі кулькові ФА 62 гривні майже та 121 гривня коштує гель для душу ФА чоловічий 400 мл. Наступна акція, хто користується засобами Elseve, знижка до 30%. Зверніть увагу, найвигідніша пропозиція – це коли можна придбати ось такий великий шампунь Elseve, а тут цілий літр за 308 гривень. Це дуже значна економія. Шампуні Elseve об'ємом 400 мл по ціні 119 гривень. Так, це у нас, я хотів ще показати бальзами. Ось бальзами 200 мл по 88,50. Дуже велика лінійка, можна обрати саме для того волосся, яке потрібне вам. І дуже хороша знижка зараз на маски Elseve 300 мл 185 гривень.
І також на усю продукцію Gliss Schwarzkopf знижка до 30%. А ще отримаєте стреч-карту на касі за придбання будь-якого товару. Ага, за умови придбання двох товарів отримаєте стреч-карту і можливість виграти подарунки. Зі знижкою 20% вся фарба для волосся Palette Naturals. 89 гривень 50 копійок ціна за ось цю фарбу Palette Naturals. Наступна акція 1 плюс 1 на вологі серветки антибактеріальні Smile. Пакування 15 штук. Купуєте дві і третя вам буде у подарунок. 32 гривні коштує пакування з 15 штук. Мінус 30% на Zevo Deluxe туалетний папір 8 штук, серветки косметичні 80 штук, але вибірковий асортимент, зверніть увагу. Туалетний папір Zevo Deluxe 8 штук, він це йде тришаровий, 181 гривня, а пахне, чимось тут пахне. І ось такі серветки Зева, тут 80 штук, але вони йдуть чотиришарові за ціною 82 гривні. Ви знаєте, я гадаю, що вони трішки дорожчі, але, мабуть, вони якісніші. Треба також колись взяти, спробувати їх, оці чотиришарові. Також знижка 30% на туалетний папір та рушник паперовий «Диво». Давайте зараз вам розповім про ціни. Ось він стоїть. Туалетний папір «Диво» 4 штуки. Здається, він двошаровий, якщо я не помиляюсь. Так, двошаровий за ціною 51,50. І можна зі знижкою придбати ось такий папір «Диво преміум Гранде» двошаровий. Тут 350 відривів і за ціною 124. Також непогана акція на жіночу усю гігієну торгової марки Натурела. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 3, найдешевша в чеку буде вам у подарунок. Також хороша акція на всю жіночу гігієну Лінджері. Купуєте 3 і найдешевший третій вам буде у подарунок. А ось жіноча гігієна Лібрес зі знижкою 30% на подвійне пакування. Лібрес 20 штук, 78 гривень. А знижки 30% на всі кондиціонери для білизни торгової марки Сілан. І розпочнемо із найменших об'ємом 880 мл по ціні 105 гривень.
Сілан Супріме – це парфумована лінійка, аромат зберігається довше, а літр трішки більше навіть, ніж літр. Вони по 152 гривні. І Сілан ось ці великі, ароматерапія по літру 100 об'єм, 152 гривні зараз зі знижкою. Господинки, зверніть увагу на Доместос літровий, великий, зараз він по 138 гривень, і можна придбати другий зі знижкою 50%, тобто другий вам вийде по ціні 69 гривень. Якщо додати 69 та 138, додали, виходить 207 гривень, розділити на 2, акційна ціна виходить за Доместос 104 гривні. І точнісінько така сама акція на Доместос півлітровий 86,50. На другий знижка 50%. Знижка 50% на другу одиницю Фейрі за умови придбання першої одиниці. Тобто на другий вам буде знижка 50%. Але акція на ось цей Фейрі прозорий, 450 мл, він майже по 98 гривень, але можна придбати другий за півціни. І ось такий Фейрі для миття посуду, чайне дерево, 450 мл за ціною 79 гривень. І можливість придбати другий за півціни. А містер Мускул, засіб для миття підлоги, літровий по 123 гривні, а півтора літровий можна придбати за 176 гривень. Купуючи їх, і ви ще отримаєте знижку на ось такий спрей для прибирання. Сомат – це у нас таблетки для посудомийної машини, 24 штуки, 209 гривень. Або ось такий гель можна придбати зараз з хорошою знижкою за 249 гривень. А знижки майже до 45%, а ще отримайте на касі стреч-карту, де можна виграти подарунки від Bosch. Акція на гелі для прання Персіл, знижка 50%. Зверніть увагу, теж дуже хороша акція. Ось такий Персіл об'ємом 990 мл, 234 гривні зі знижкою. Персіл Sensitive, таку ж саму ціну, такий самий об'єм. І також зі знижкою можна придбати ось цей великий гель Персіл. Тут 3 літри за ціною 664 гривні, знижка 50%. Також в акції капсули Персіл зі знижкою 50%, 194 гривні. Господинки, будь ласка, зверніть увагу. Аріель вагою 8 кг та 100 грамів зараз можна придбати лише за 500 гривень. Це надзвичайно чудова пропозиція. І ви знаєте, що Аріель найкращий порошок. І зверніть увагу, це Аріель Аквапудра. Цей порошок дуже добре розчиняється у пральній машині. Зустрінемось з вами вже у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!